Добрий день, малята! Давайте сьогодні пограємо в гру «Один багато» та познайомимось з тваринками та птахами. Тож починаємо!
Хто тут один? Так, баранчик. А кого багато? Правильно, багато півників. Один кіт, а багато свиней. Кролик один, качок багато. Скільки песиків? Один. Скільки корів? Багато. Коза одна, курок багато. Курчат скільки? Багато. А кінь? Один. Скільки гусей? Багато. А курок? Одна. Правильно.
Молодці, діти! Гарно ми з вами пограли та й познайомились з тваринками та пташками. Ці тваринки і птахи називаються свійські, тому що вони живуть біля нас, людей. І ми за ними доглядаємо та годуємо. Дякую вам, малята, і до побачення!